У Рівному чоловік намагався за допомогою скальпелю та пневматичного пістолету вкрасти банани. Йому це вдалося, але зловмисника зразу затримали небайдужі громадяни прямісінько на місці злочину.
Цей мужик, коротше, хапає в'язку бананів, так? Під мишку. Мужик його доганяє, він раз виймає з сумки пістолет і скальпель на мужика. Я кажу, кричу: "Мужик, ствол і нож в кармані". Ми його люди збили, забрали цей, ну, пістолет і скальпель у нього, визвали поліцію і півгодини ждали цю нашу поліцію доблесну.
В управлінні патрульних інформацію про час реагування копів на цю подію не підтвердили. Розповіли, що за лічені хвилини декілька екіпажів були на місці. Сам затриманий поводив себе зухвало та неадекватно.
Слышите, что вы тут? Слышь, щас сюда, опачки! Давай, свою фамилию. Представься, слышишь? Фамилию скажи, а? Ну, катаю. Ты терпила, ты терпила, блядь. Давай, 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 давай.
Вже у кайданках чоловіка відправили до відділку. Він навіть не заперечував, що пістолет його. Розповідав, що на нього напали поліцейські та перехожі.
Що вас поліцейські затримали, скажіть?
Яке ви А я не знаю, вони мене потягнули.
А що, кажуть, що ви з пістолетом були?
Вони мене потягнули.
Де Люди кажуть, що ви з пістолетом були.
Що, що? Я з пістолетом. Мене, звісно, я був з пістолетом.
А де ви його взяли?
Що, що?
Де ви взяли пістолет? На що він вам?
В магазині купив.
І на що він вам?
Ну, для самооборони. Оці громадянини напали на мене.
А он продавці кажуть, що ви банани крали.
Та які банани, ви що? Мої руки, коротше, зав'язані. Ви бачите, які...
Дану особу було доставлено до відділку поліції. Далі обставини будуть з'ясовуватись. Також в нього було виявлено ще скальпель при собі.
Зловмисником виявився 31-річний костопільчанин, який неодноразово вже потрапляв в поле зору правоохоронців.